Доброго дня! В цьому відео хочу розповісти вам більш детально про засіб для хімчистки в салоні від компанії Ultimate, а саме IC1 MultiCleaner. Це багатокомпонентний та дуже ефективний очисник, який можна використовувати на всіх типах поверхонь в салоні автомобіля, в залежності від того, як ви будете його розбавляти. Він має приємний запах, він не їдкий і дуже ефективно справляється з забрудненнями. Як їм працювати та його особливості покажемо вам далі. І тепер перейдемо до практики з використання IC1 MultiCleaner від Ultimate. Зараз продемонструємо, як працює цей універсальний очисник на прикладі елементів салону в цьому автомобілі та на прикладі ось цього сидіння. Стан сидіння, до речі, можете побачити зараз. Отже, він у нас є в декількох варіаціях. Це може бути концентрований, який є в 1 літр, 5 літрів, 20 літрів. А також для тих, хто хоче підчистити або виправити деякі нюанси свого салону, є готовий до використання в півлітровій тарі. І так, перейдемо до практики. Відповідно, у нас зараз літрова концентрація 1 до 9, тобто ми використовуємо 100 мл на 900 мл води. Ми тут все підготували. Як можете бачити, тут у нас пів літри, тому відповідно ми зараз сюди додамо 50 мл саме засобу. Тепер це все діло ретельно перемішуємо і приступаємо до чистки. Зараз зробимо сидіння і далі, відповідно, наступні елементи. Сидіння у нас тканина. Використовувати ви його можете також на шкірі, але я би не рекомендував використовувати саме на шкірі, яка має перфорацію. Тобто, тому що це лужний очисник, відповідно, шкіра з перфорацією, ну, для неї це не є добре. А для шкіри краще використовувати саме професійні препарати, ті, які назначені для чистки шкіри. Отже, тут у нас тканина, є багато забруднень, затертості, пилюка, бруд, п'ятна. Тому продуваємо все повітрям, забираємо крупні частинки забруднень і, відповідно, забризкуємо засобом. До речі, хочу зауважити, що він має досить таки приємний запах цитрусу, тому з ним ще більш комфортніше працювати. Також додаємо на щіточку.
Отже, після того, як ви нанесли засіб, дайте йому попрацювати 5-10 хвилин. Вже після цього додаємо трошки засобу і починаємо працювати щіткою. Отже, у нас пройшло орієнтовно 10 хвилин, ми пропрацювали щіткою, тепер забираємо залишки засобу та бруду за допомогою миючого пилососу. До речі, зверніть увагу, досить крута штука. Дві турбіни, дуже потужний та має підігрів води. І так, ми забрали все миючим пилососом і тепер просто подивіться на стан води в резервуарі. Ось як працює мультиклінер. Тобто ви можете бачити, що тут це просто з одного сидіння. Тепер, відповідно, нам потрібно буде ще пропрацювати засобом SR3, це лужний ополіскувач. В наступному відео ми розкажемо вам більш детально про цей засіб. А після цього ми відправимо сидіння на сушку і покажемо вам результат роботи даного засобу саме на сидінні. А тепер пішли далі, на салоні ще багато роботи. І так, ми перебрались в салон і продовжуємо демонструвати вам, як працює саме мультиклінер. Ну, зробили тут спробу показати вам це в розрізі 50 на 50. На текстилі, на жаль, це не завжди виходить, але ми спробуємо, побачимо, який буде результат. Це фактично так само. Ретельно пробризкуємо. Даємо засобу постояти 5-10 хвилин. Ну, відповідно, від залежності температури в боксі. Потім трошки додамо, пропрацюємо щіткою і заберемо залишки миючим пилососом. Отже, пропрацювали щіткою, забрали залишки миючим пилососом. Тепер будемо з вами це все діло сушити. Ну і відповідно, коли він висохне, зможемо побачити результат. І тепер йдемо далі. На прикладі цієї дверної карти покажемо вам різницю 50 на 50, тобто одну половину ми почистимо, для того, щоб ви чітко змогли побачити різницю почищеної, непочищеної карти і відповідно, як працює IC1. Отже, тут він у нас розбавлений, щіточка.
Я, до речі, рекомендую не наносити безпосередньо засіб на елемент, для того, щоб воно все не затікало, не тікло і так далі. Тобто наносити на спонжик або на поролонову губку, або на кісточку, і тоді, відповідно, починаєте пропрацьовувати. Тут ми пропрацюємо зараз щіточкою і потім, відповідно, ще будемо працювати кісточкою. Так само, нікуди не поспішайте, потихеньку, гарненько, ретельно все пропрацьовуємо. Даємо засобу якийсь час на те, щоб він пропрацювався, забрав бруд і, відповідно, дав нам максимальний результат. Даним засобом можна пропрацьовувати абсолютно всі елементи, можете ним працювати абсолютно спокійно. Саме головне, ніколи не давайте засобам будь-яким висихати на поверхні, тому що у вас збільшується концентрація і, відповідно, можуть бути ризики пошкодження елементу. Ретельно все пропрацювали, потім беремо вологу фібру і все ретельненько забираємо залишки. Раджу забрати один раз, прополоснути фібру гарненько і потім, відповідно, пропрацювати ще раз. І так, знімаємо і просушуємо. І так, наше сидіння підсохло, так само, як і підлокітник. Зараз будемо дивитись результат. Як ви можете бачити, сидіння у нас абсолютно сухе, ну і відповідно виглядає воно абсолютно по-другому.
Отже, ви могли наочно переконатися, як працює препарат IC1. Ви побачили результати: було та стало, було погано, стало добре. І, відповідно, переконалися в його ефективності. Також хочу до вас звернутися ще з таким проханням. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання будь-які. Ми з радістю допоможемо і відповімо вам на них. Допомагайте розвивати український YouTube і правильний контент в Україні. Підтримуйте своїх та доглядайте за вашим автомобілем правильно разом з ULTIMATE.